Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з рідної землі. Як повідомили у Генштабі Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 29 січня 2024 року орієнтовно склали 383 тисячі 180 осіб особового складу. За добу ліквідовано 1070 росіян. Танків ворога знищено 6290 штук, за добу 10. Бойових броньованих машин українські воїни спалили 11 696 одиниць, 25 за добу. Артилерійських систем російська армія втратила 9113 штук, за минулі 24 години 16 одиниць. РСЗВ знищено 972 штуки, засобів ППО Вторая армія міра не дорахувалася 660 штук. Літаків, які вже ніколи нікуди не полетять, 331 одиниця, а от гелікоптерів збито 324 штуки. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив 7049 одиниць, за добу 8. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито 1846 штук, за добу 1. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 23 одиниці, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила 12 149 штук, 46 за добу. А спеціальної техніки ворога спалено 1443 штуки, за добу 7. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!